Місто Герой Ірпінь, друзі. Сьогодні перша річниця звільнення від російських окупантів, терористів, загарбників нашого міста Героя, що під Києвом.
Так. І спеціально до цієї дати журналіст, політтехнолог Petro Shcherbyna підготував документальний фільм присвяту загиблим героям «Форпост Ірпінь». Стрічку створили за мотивами книжки Щербини «Битва за Ірпінь». Це хронологія подій з 24 лютого до 28 березня 2022 року. Фільм змонтували з відео, які були зняті безпосередніми учасниками подій у битвах за місто. Туди потрапили унікальні кадри народження першої дитини в пологовому Ірпені під обстрілами. Також перший бій за місто біля ТРЦ «Жираф», момент захоплення в полон псковського десантника і евакуація містян через Романівський міст. Також у фільмі згадали всіх захисників, що загинули в той пекельний місяць. Серед них і співак та актор Паша Лі.
Та пам'ятаємо ці кадри.
Ну і подивитись фільм «Форпост Ірпінь» можна в мережі за посиланням, яке ви зараз бачите на наших екранах.
Центральна вулиця присвячується загиблим героям Ірпіня.